Друзі, бажаю міцного і крепкого. Дивіться, я, звісно, вже там поспішив відкрив, але покажу вам, щоб ви теж знали. Тут є сховок, він знаходиться на Юпітері, локація невідома, я ще не відкрив її. Але це зразу як з Янова виходити з лівої сторони. Зорієнтуйтесь. Сховок називається свіжий сховок. Для того, щоб його відкрити, отут ці двері закриті. Ви обходите з другої сторони і стріляєте в замок, вони відкриваються. Дивіться. Заскакуєте внутрь. Що ми тут маємо? Ми маємо отакий от сховок. І тут снайперський П Б С. Д С В, Д С В Д М. Е, доволі таки хороший сховок. Забираємо в нього ще те, що нам потрібно, але не спішіть. Отут от за бочками стоїть ще костюмчик. С С П сто відкриття. Так що забираємо, прокачуємо і носимо. Всім дякую за перегляди, всім гарного дня, бережіть себе.